Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Аврорі. Покажу вам літнє взуття, одяг, нижню білизну, новинки та акції, гаманці та сумки. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Іграшка м'яка голуб, ціна 249, 50 см. Знижка мінус 15% на усі рюкзаки. Акція до 9 червня. Сумка чоловіча текстильна 149. Сумка чорна 219, туристична, ось така чоловіча 149. Туристичний килимок 250 на 3 метри 599. Дошка для плавання однотонна 299. Сумка плетена 199. Дошка для плавання однотонна 45. Рюкзачок дитячий, комбіновані матеріали, є блакитний та рожевий 249 зі знижкою. Така сумочка блакитна зі строчкою 249 та 299, ось такі варіанти. Текстильна чорна кросбоді 109. Пляжний намет автоматично розкладний 599. Покривало сумка для пікніку 699. Пляжний килимок 180 на 60 99. Є ще ось такий варіант за 399. Сумка для їжі синя, жовта та блакитна на липучці 84. Кошик для зберігання, текстильний плетений з кришкою 699, гарно тримає форму. 219 ось такий рюкзачок, має два відділення. Маленький гаманець на кнопці 129, окреме відділення для копійок. Такий варіант 99 на блискавці та на кнопці. 129 маленький місткий гаманець. Екошкіра. Косметичка силіконова 99. Такого плану є на блискавці 34. Сумка для покупок, довга ручка з малюнком 99 на блискавці. Сумка бананка 99. Пляжна сумка текстильна. Ось так виглядає, ціна 249. Косметичка 99.
Сумка пляжна 129 тканинна. Набір косметичок 49 від більшої до меншої. Кошик для зберігання плетений 599 та 699. Новинки, ось такі привезли шльопанці закриті 169. Такий варіант також 169. 199 на високій танкетці в краплинку. 229 моко. Крісло туристичне 599. Дитячі кепки по 99. Панамки 99 також. Ось така кепка позаду регулюється на липучці 149. Панама однотонна 140 гривень. В'єтнамки 99, чоловічі. Жіночі 88. Лосини є чорні та темно-сині. Розміри від S до XL. Ціна 249, мікрофібра, безшовні. Футболка чорна чоловіча, бавовна 95% 199, топ жіночий в рубчик СКМ, L, XL 139, мокасини 249, капці кімнатні 199, рожеві на липучках 99 і ось такі за 149. Жіночі з бантиком чорні на тоненькій танкетці 199. 249 в'єтнамки жіночі, є чорні та бежеві. Шльопанці дитячі на високій платформі 199 в краплинку. Капці кімнатні жіночі 129. Рушники по 279, 70 на 135, 77, 40 на 70. Ось такий 119, 50 на 90. Плед 449. Плед двоспальний мікрофібра. Постільна білизна, тканина б'язь, комплект євро. Ціна 899. Виробництво Україна. Дитячий рушничок 199 мікрофібра.
Поліестер та поліамід. Покривало для пікніку 349. Салямі, іграшка м'яка 299. Котик, ось така іграшка сувенірна 399. Є ще карась, два кольори по 299, 50 см. Собака 499. Та їжачок 219. Кошик для іграшок 77. Матрас-подушка 120 на 45, садовий 499. 699 мішок спальний, туристичний і є ще за 849. Вазон пластиковий для квітів 169, ось такий варіант по акції. Цей дешевший 129. Стілець дитячий для годування 499. Нічник на батарейках 169, силіконовий 299 грибок. Є ще ось такий грибок за 400. Котик на батарейках 200 гривень. Світильники садові 149 на батарейках. Ось такі є по 39 та 49. Чорний та сріблястий. Сова 279, також працює від батарейок. Лампа мережева 399, чорна, бездротова зарядка 699. Лампа настільна чоловічок 699. Світильник вуличний підвісний 74. Світильник садовий лампочка 99, працює від сонячної батареї. Зелений, рожевий та синій. Будильник дитячий 59 вушка. Набір світильників 3 штуки, упаковка з пультом 249. Лампа розкладна кругла 249. Лампа на прищіпці 3-ватна. Час роботи 3,5 години. Ціна зі знижкою 99. Світильники самоклеючі 5 штук 199. Світильник Луно з магнітом світлодіодний 69. Ваги дорожні 99. Ліхтарик на голову 169, LED підсвітка. Акумуляторний. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних вам покупок.